Доброго дня. Ну що ж, я закінчив штукатурні роботи у санвузлі. Поки наша штукатурка підсихає, нам потрібно зайнятися кухнею.
Ну і як я казав у попередніх відео, для початку, перед тим як почати роботу і на кухні переносити якісь комунікації та розетки, необхідно спочатку зробити проект кухні. Виглядає він ось так. Це вже проект, який піде в роботу. Наразі я не знаю тільки висоту цих ящиків, це буде відомо після того, як зроблять натяжну стелю, і я завжди лишаю ще зазор, тому що стеля має провисання, щоб дверки не чіпляли за стелю. Тому я вже кухню замовляю після того, як стеля натягнута. Що ми бачимо? Після того, як ми зробили проект, я наніс всі розміри розеток, всіх виводів, і ми бачимо, що в нас одна розеточка стоїть нормально, інша нам так не підходить і немає розетки під холодильник. Тобто цю розетку треба змістити сюди і додати одну розетку під холодильник. Ось ця розетка, яка розраховувалась під холодильник, яка вже була, вона піде для посудомийної машинки. Ну і в принципі тепер по зазорах. Тут у нас лишився зазор 20 см і тут в нас лишився приблизно 28 см. Значить, тут 28 см, тому що тут буде ходити штора, ну, їздити якби. І тут 20 це вже технологічно, тому що розмір стільниці не дозволяє зробити кухню більшою. Єдине, що можна взяти дві стільниці, але тоді дуже багато лишиться обрізків. Тому що стільниці, які я використовую, їхній загальний розмір 4 метри 10 сантиметрів і ще 25 мм йде на підрізки. Тобто загалом треба вважати, що 4 метри і 75 мм. Тобто і ось зараз кухня спроєктована таким чином, що одна стільниця розрізана на частини 1,90 м і 2 метри 17 сантиметрів. І ось, виходить, загальний розмір це 4 метри і 7 сантиметрів. Так, ну і з нюансів, на що треба звернути увагу при проєктуванні кухні. Повернемо кухню. Обов'язково наносьте усі комунікації. Як бачимо, у нас тут тільки вентиляційний канал. Потрібно, щоб він не попадав на ребро секції, тому що якби на бокову стінку, тому що не буде зручно його монтувати. Далі, якщо у вас тут розетка, так само. У нас тут просто виводи проводів.
Там є ще невеличкий зазор між кухнею і стіною. Якщо у вас розетка, так само вона не має попадати на ребро. І нагадаю, що нижня розетка, якщо у вас під духову шафу, вона має бути схована в сусідній секції, тому що за духовою шафою вона просто не стане, тому що духова шафа буде в неї впиратися. Ще з нюансів, якщо ви кухню робите ось такими боковими стінками, щоб не було тут ніяких зазорів і не було видно повороту ось цього плінтуса, тому у вас розмір нижньої секції плюс оця стінка по ширині мають дорівнювати верхній секції. В нашому випадку це 530 секція і 18 товщина ДСП. Тобто разом це 548, майже 550. Верхню секцію можна зробити 550, тому що тут ще буде нависання стільниці, візуально воно видно не буде. І, до речі, про нависання. На кожній секції прийнято вважати погрішність в 1 мм. Тобто на кожній секції 1, 2, 3, 4, 5 може набігти 5 мм. Тому ось тут нависання бажано робити завжди мінімум, я роблю 10-20 мм. Ну, щоб це не були якби нулі, тому що інколи просто розміру стільниці може не хватити і вам прийдеться якусь секцію підрізати. Підріжете низ, доведеться підрізати верх. Тобто, ну, я завжди роблю з нависаннями і, в принципі, виглядає воно непогано. Також враховуйте, що вся кухня буде посунута вліво, тому що тут буде товщина, товщину плитки. Тут плитка 10 мм від стіни відступає, тому весь верх зміститься вліво на 10 мм. Так само і низ, тому що нижні і верхні секції, верх і низ має стояти один над одним, тобто співосно має все бути. Ну що ж, проект нашої кухні готовий. Тепер бажано усі ці секції, розміри усіх цих секцій перенести на наші стіни, для того, щоб точно побачити, чи ми нічого ніде не загубили, і чи дійсно у нас ці всі секції будуть розташовані так само, як на проєкті. Тому записуємо собі розміри усіх секцій, розміри стільниці, і все це переносимо на стіни. Далі у відео я покажу. І там вже по факту починаємо розставляти Наші розетки, розетку під холодильник, як я раніше казав, ось цю розетку переносити, але це вже ми будемо робити по факту на стінах, щоб одразу усе було видно.
Ну що ж, і тепер переходимо до нашої кухні. Значить, я вже поставив ось такі мітки. Це мітки, які показують, де будуть стояти секції. Тобто, щоб одразу бачити, чи в нас ніякі комунікації не попадають на ребра, чи неправильно стоять. Кухня у нас буде закінчуватись ось тут. Це така немаленька відстань, тут приблизно 20 см, але розмір кухні обмежений розміром стільниці. Я не хочу докупляти ще одну стільницю 4-метрову, тому треба, щоб загальний розмір кухні був 4 метри у цієї робочої поверхні, 4,07. Значить, тут у нас буде значить, зазор ось тут і буде зазор ось тут. Тобто стане холодильник і тут лишиться зазор, в якому буде ходити штора. Далі ще з нюансів я одразу поставив лазер, щоб подивитись, чи не потрапляє вентиляція на ребро секцій. Тут, правда, близько провід, але там є відстань від секції, він пройде. Це провід під витяжку. Ну і підсвітку кухні. Ну і єдина розетка, яка розташована не так, як нам треба, це ось ця. І не вистачає ще розетки під холодильник. Тобто варіанти, як це зробити, є такі. Перше, ми можемо цей провід обережно виштробити доверху, поставити розподільчу коробку, спустити так, як нам треба, провід від неї, і протягнути провід під холодильник. Ось так, от десь тут він буде стояти. Але з нюансів, тут вже зроблено майже якби такий предчистовий варіант. Провід, як бачите, сидить дуже глибоко, тобто виштраблювати його треба тут десь сантиметрів 5. Значить, тобто, якщо ми будемо робити в такий спосіб, ми зараз просто розвалимо ось так всю цією штрубою цю всю стіну, плюс ще виштрубити ось тут треба досить велику кількість. Ну, тобто дуже багато роботи. Значить, є ще один варіант. Я вважаю, звісно, що так робити не треба, але оскільки тут же зроблений ремонт і тут мав бути інший проєкт кухні, з простіших варіантів тут провід 2,5, тобто від нього, в принципі, можна робити шлейфове підключення. Тобто тут ми ставимо невеличку розподільчу коробку, провід витягуємо десь от сюди, ставимо тут розетку, а другий провід спускаємо так от і отак, або ось так і отак, і там підключаємо холодильник. Цей варіант буде більш економічний і менш трудомісткий, і зробиться досить швидко. Тому, напевно, я оберу його.
Я вважаю, що і той, і той спосіб має місце бути, але якщо ви все-таки оберете ось таке шлейфове підключення, тобто сюди і ось так от сюди, то обов'язково зробіть точні фото. І бажано навіть з рулеткою, тобто, щоб знати, можна завжди було знайти координати проводу, у разі якщо, наприклад, ви ще захочете десь щось сверлити. Так, друзі, забув показати конструкцію, тобто ось пилосос. Далі він тягне через фільтр і до нашої машинки цього штроборізу. Ось так він виглядає. Тобто два нових кружка я поставив, там шайби, закріпив через спеціальні кільця болгарку. Болгарка в інструкції написано 1400 Вт, але в мене 1200, тому не знаю, чи вона потягне. Але зараз будемо пробувати. Ось так він виглядає. Так, ну що ж, ще пилюка не осіла, але висновки вже можна зробити. В принципі, річ непогана. Я нею працював перший раз, рука ще не набита, і було декілька моментів, які я зробив неправильно. Перше, це потрібно було краще зачепити шланг і редукцію, можливо, чимось їх підмотати, тому що коли ти ведеш, редукція періодично випадає і тоді викидає пиль, оцей штроборіз. Далі. І треба ввести обов'язково знизу вверх, тому що якщо ще раз намагаєшся пройти або в іншу сторону, воно одразу починає сильно кидати пилюкою. В принципі, якщо призвичаєтесь, то річ дуже класна, тому що, як бачите, от тільки що я зробив такі два невеличких, три, верніше, невеличких різи, і пилі трошки є, але якщо б я це робив без кожуха, зараз б тут навіть видно нічого не було. Тут би такий вже туман стояв, що неможливо було б навіть дихати. Як бачите, я все одно трошечки пилюкою воно кинуло, привідкрив балкон, що там віконечка відкриті, щоб свіже повітря заходило. Але в цілому річ корисна. Тобто, якщо не на професійному рівні, коли ви там штроби ці робите кілометрами, тоді, в принципі, для такого якогось домашнього ремонту, чи коли ви разово робите ремонт, там декілька разів, може там в квартирі, потім в будинку чи на дачі, от таку штуку можна, в принципі, купляти. Дуже корисна річ, тому нічого поганого поки що сказати про неї не можу. Ну і ось так вона порізала. Бачите, декілька разів я просто збивався неправильно, трошечки почав працювати, але, в принципі, ось так воно відштробило. Я виставляв там 18 мм.
Тут трошечки я не дорізав, ну нічого страшного, але в цілому, як бачите, все глибоко воно прорізало. Для того, щоб протягнути кабель, це більш ніж достатньо. Тобто для якихось таких, от, щоб штробити під труби, під щось таке крупне, воно, звісно ж, не підійде. Це потрібна крупніша болгарка. У мене, до речі, така є зі 180 кружком, але такої насадки на неї, на жаль, немає. Є тільки на от таку і на 230, на зовсім таку вже велику. Ну, отак от виглядає вона після роботи. Ось так. Там такі кільця виставляються, ви регулюєте ширину, а потім виставляєте оці дві меточки, щоб ви бачили, якби такі от стрілочки напроти оцих кружків. Ну, в принципі, штука класна. Ну, отак от виглядає вона після роботи. Ось так. Там такі кільця виставляються, ви регулюєте ширину, а потім виставляєте оці дві меточки, щоб ви бачили, якби такі от стрілочки напроти оцих кружків. Ну, в принципі, штука класна. Ну що ж, і по наших меточках тепер ми оприділили, де мають бути розташовані у нас розетки. Ось я їх вже змонтував. Тобто тут у нас була розетка, я купив, поставив таку маленьку розподільчу коробку, є вони такі, і вивів дві розетки. Одну на робочу стінку, іншу під холодильник. Її нам не вистачало. Так само ось тут буде одна розетка, але вона просто буде подвійна. Ось тут провід, ті, що я показував, вони нам не заважають. І так само вже ось тут я додав, збільшив провід січенням 2,5, ще вивів один провід сюди і зараз монтую розподільчу коробку. Тут ось розетка була взагалі без заземлення, я її удаляю, знайшов розподільчу коробку і ось вже монтую на гільзи, як я показував в попередніх відео. І зараз збираю цю всю розподільчу коробку. Також переробляю розетки і вимикачі в коридорі. Трошечки довелося розламати тут стіну, тому що тут у нас приблизно буде проходити направляюча і роздвижні дверки для нашого гардеробу. Це буде додаткова розетка, і тут буде вимикач, який буде включати світло у гардеробі. Але світло буде, оскільки провід нам так само тут заважає, тому буде все змонтовано з цієї сторони. Тобто розподільчу коробку я вже поставив, тут знайшов розподільчу коробку, як бачите. Ось вона. Там все на скрутках. Я не знаю, хто це робив, але все на скрутках. Тобто буду перегільзовувати, ну ще подумаю, або на вагу, тому що тут, в принципі, великого навантаження ніякого не буде, можна зібрати на клемниках усе. Так, ну і знизу у нас лишається розеточка і вимикач для світла в кімнаті.
Також ось тут ще в нас, тут вже так само була перероблена проводка, витягнутий провід сюди, але мені не подобається, як це було зроблено. Я знайшов розетку, звідки було витягнуто, вона була просто заштукатурена. Тобто зараз ми потягнемо провід сюди, тут знизу зробимо розетку на випадок, якщо телевізор буде стояти. І сюди витягну, тут була одна розетка, тут ми приберемо, а тут поставимо подвійну розетку. І тут провода. Ось ще покажу, як сохне штукатурка, яку декілька днів назад я завершив. Вона вже підсохла, я її періодично поливаю водичкою з оприскувача. Ось так вона зараз виглядає. Ще, друзі, такий невеличкий момент. Ось покажу розподільчу коробку. Я її збираю на гільзах, але, як бачите, гільзу довелось розрізати. Чому так? Тому що гільзи, які я замовив, вони мають ось таке обмеження. Там внутрі, можливо, видно. Ось таке обмеження. Це для того, щоб провод не заходив, для з'єднання двох проводів, наприклад, перебитих. Чи просто один доходить до половини, другий, і далі обжимається. Такі гільзи для з'єднання ось так не підходять. Тому гільзу довелось розрізати і просто поставити дві. І коли гільзи дві маленькі, їх легше ставити. До речі, вони є, маленькі гільзи ці є, і вони, як оця гільза називається гільза GML, а маленькі гільзи, оці як половинки, вони називаються GMLP, якщо будете собі знати. Ну і от так опресовка ця виглядає. Тут 6 жил, і ще сьому я додав для того, щоб там плотно воно все було. Ось так виглядає. Зараз ще землю під'єднаю і буду все це запаковувати. Ну що ж, усе готово. Ось так все запаковано в розподільчу коробку. Розетки. Трошечки воно виглядає зараз страшнувато, але зашпаклюється буде нормально. І так само знизу розеточки усі вже підключені і перевірені. Ще така невеличка порада, щоб постійно не ізолювати провода, тому що досить складно потім знімати ізоляцію. І так, коли десь щось, наприклад, треба під'єднати, я от використовую ось такі швидкоз'ємні клемники. Тобто ви в будь-який час можете під'єднати розетку, або якщо ви вже закінчили ремонт, швиденько монтувати розетки і не знімати ізоляцію постійно. Ось так виглядають ці швидкоз'ємні розетки, тобто вона швиденько можна її відключити, підключити в інше місце. В мене їх декілька штук, і вони так по всій квартирі переміщуються постійно. Ну що ж, електромонтажні роботи завершено. Ось тут ми перенесли розетку одну і зробили додаткову розетку під холодильник. Далі тут ми додали розетку на робочу стінку і замінили провод для посудомиючної машини на січення 2,5.
Так, і ось так розподільча коробка виглядає, всі розеточки, це все підмажеться штукатуркою і буде виглядати більш охайно. В кімнаті це все має ось такий вигляд. До речі, сюди маленька розподільча коробка не стала, тому довелось монтувати це в подрозетнику і на нього причепити кришечку. Але кришечку довелось трошечки підрізати. Я просто не хотів довбати стіни, тому що сьогодні вихідний день і це заборонено. І ось так це виглядає. Тобто у нас з'явилася ще одна розетка і ще дві розетки буде зверху, і ще кабельне і інтернет. Ну і ось тут підключив додаткову розетку і вивів світло в гардероб. Робив з цієї сторони, тому що там буде закладна під направляючі і розподільча коробка може заважати. Ось так тепер виглядає ніша під гардероб, тепер є світло, воно зміщене вліво, тому що справа будуть стояти більш глибокі секції. Ну і нюанс був тут. Я тут переніс розетку, тому що не хотів, щоб вона була в гардеробі, змістив її вправо і також зробив вимикач, який виключає світло в гардеробі. Сподіваюсь, дане відео було корисним для вас. У разі, якщо у вас є якісь зауваження або запитання, пишіть їх у коментарях. Усім добра!